Як зрозуміти, коли варто закрити заклад? Заклад це як дитина, і визнати, що щось не працює, дуже боляче, але іноді це єдиний шлях до зростання. Я маю шість причин, які допоможуть зрозуміти, що час подумати про закриття або про продаж. Перше – постійний мінус і безперспективне покращення. Ви кілька місяців або навіть років вкладаєте гроші, і вони не повертаються. Робите акції, змінюєте меню, рекламуєте, а виручка не росте. Це сигнал, що модель не працює і не завжди її можна перезапустити. Друге – це вигорання. Ви не хочете прокидатись і йти в заклад, вас дратують будь-які повідомлення в робочому чаті. Кожне нове рішення дається через силу, це небезпечно, бо без власника, який горить, бізнес не живе. Третє – команда не тримається. Постійна текучка, ніхто не хоче залишатися, атмосфера токсична. Четверте – немає ринку або попиту. Ви відкрились з гарною ідеєю, але вона не зайшла. Локація не та, цільова аудиторія інша, конкуренція тисне. Буває, що концепція класна, просто вона не працює в конкретному місті чи районі. П'яте – бізнес витягує всі ресурси. Ви постійно витрачаєте власні кошти на оренду, зарплати постачальників. А особисте життя на паузі. Якщо заклад став вашим боргом, це вже не бізнес. Шосте – ви вже давно подумки пішли. Якщо ви хочете закинути все, поїхати на Балі, запустити новий проект чи просто відпочити, не ігноруйте цей голос. Можливо, ви вже виросли з цього формату, і це нормально. Це, до речі, моя історія. Я зрозуміла в один момент, що операційка мене не драйвить, я хочу розвиватися в іншому. Це абсолютно нормально йти за своїми відчуттями. Я вигідно продала свою частину бізнесу іншій замотивованій людині, яка прекрасно розвиває заклад в Києві уже в партнерстві з моєю колишньою партнеркою. Отже, закриття – це не кінець, це може бути наймудріше рішення, яке допоможе відкрити двері до нового, здорового і більш прибуткового проекту.